Привіт! Ви на каналі Кирило. Сьогодні я буду збирати з цього лего анкілозавра. Я буду сьогодні збирати ем, з електронною інструкцією анкілозавра. Ось як він виглядає. Починаємо збирати тулуб. Спочатку нам треба ось таку четверну, потім одну ось таку, кріпиться ось сюди. Тепер світло-зелені кріпляться по краям, а отут кріпиться така бежева. Далі четверна світло-зелена. Скріпляю і світло-зелену, і бежеву. А далі нам треба зубчик один. Ось сюди кріпиться. Далі квадратик світло-зелений. І темно-зелена з краю. Ось така у нас деталя получилась. Перевертаємо. Далі буде броня. Треба нам зубчик, горка світло-зелена. Кріпимо. А потім ось така сюди і зубчик здоровий. Отак. Кріпиться вона ось сюди. Тепер на зубчик, горку світло-зелену. Потім ось таку одну, а потім великий зуб в цю сторону, на цю сторону. Ось так. А тепер нам треба одну ось таку здорову сіру тут з краю. Далі четверну бежеву сюди. І ще таку бежеву одну сюди. Поставимо сторінку. Далі нам треба одну таку таким кружочком всередину вставляєш, а потім таку червону, щоб їх разом соєдинити. Прижимаємо.
А тепер кріпимо сюди. Тепер таку велику горку сюди. І ще одну велику горку на другу сторону. І ще один такий робимо. І тепер кріпимо сюди. Тепер так два зубчика ось сюди знизу кріпляться. Далі треба одну, дві темно-зелених двоєчок сюди кріпляться. І дві отаких сюди. Ось таких сюди дві. Тепер дві, дві отаких. Одну тут, а другу тут. І ще дві світло-зелених. Ось сюди. Тепер одну двойку темно-зелену ось сюди на цей край. А тепер таких дві довгих. Чотири на чотири. А тепер от таку одну двойну сюди. І одну таку здорову наверх. Тулуб готов. Далі робимо ноги. Одну таку беремо. Наверх один квадрат світло-зелений. І одну таку сюди. І ще наверх одну сюди отаку. Получилась одна нога. Беремо тулуб і кріпимо ногу до тулуба.
Тепер одну задню ногу робимо. Одну ось таку. Далі одну двоєчку високу і одну таку чорненьку сюди. А далі оцю ось так. А наверх ще одну таку саму. Чик. Готова одна ножка. Задня. Кріпимо її сюди. Одну таку беремо, наверх один квадрат. І ще наверх одну таку. А далі одну таку, таку саму, як з самого низу. Розвертаємо і ще одну передню кріпимо. Тепер ще одну задню, одну таку. Далі одну високу двойку і овал чорний сюди кріпиться. А далі одну сюди ось так. І ще, і ще один такий, така штучка. Так виглядає анкілозавр з чотирма ногами. Ось так він виглядає. Далі починаємо робити голову. Одну таку четверну, під низ одну тройну бежеву. Далі ще тонку бежеву четверну ззаді. Потім зубчики. Два зубчика. А там ще по краям такі пупинки. А ззаді такі темно-зелені. Двойки з такими штучками. Далі листаємо. Далі нам треба одну таку.
І ще одну таку саму. Кріпляться вони ось сюди дві. А далі отаких два зуба. Ням-ням-ням. Сюди. Один прикріпив, а другий теж прикріпив. Ось така у нас деталь голови получилась. Тепер очі голови. Ось таку одну штуку. І одну таку трубочку. Вставляємо в серединку. А потім одну таку в серединку цієї. Ось так. Одне око готове. Кріпимо його наверх. Далі ще одне око так само робиться. Одну таку детальку. Далі один такий кружочок і око вставляється. Ось така ще деталь голови. Тепер нам треба одну бордову двойку, одну світло-сіру ззаді таку штучку. Далі здоровий квадрат світло-зелений сюди спереді і дві отаких біжевих штучок. Детальки. Чик-чик. А далі отакі дві сюди, краям. А потім така одна здорова закриває. Одну тройну бежеву сюди, одну наверх ще світло-зелену, на цю темну зелену і бордову ще сюди вниз. Далі одну, дві отаких горки, один, два. І дві таких маленьких горки. Кріпляться по бокам.
Оце носик був. Одну світло-зелену двоєчку ще спереді. І одну таку двойну сюди. Кріпимо голову. Ось такий у нас анкілозавр получився з головою і з ногами чотирьох. А далі робимо спочатку хвостик. Один квадратик світло-зелений і одну таку сиреньку сюди. Далі таких дві горки здорових, один, два. Знизу таку одну. Ще кружочок темно-зелений. Тепер таку темно-зелену двойку. І ще такі дві темно-зелених двойки, але на кружочок темно-зелений. І тепер одну таку, ось такі штучки, зубчики маленькі, два в різні сторони. Ось так. І вони дивляться в різні сторони. І ще одну таку детальку. Тепер ця готова частинка хвостика. Тепер друга. Четверна бежева. Бежева наверх горка. Темно-зелена. І одинарна під низ. Тепер одну ось таку і чотири таких здорових зубчиків. Ось так, в різні сторони. Ми цю беремо і оце кріпимо сюди. А далі одну таку сюди, одну таку сюди, так, світло-зелену одну сюди.
А далі однушечку і горку двойну. Кріпимо однушечку під низ, а цю сюди. Далі цю з цим скріпляємо. Оце кріпимо сюди до анкілозавра. Так рухається хвостик. Ось так задня ножка рухається, а ось так передня. Ось так голова. Дивіться, скільки в нього шипів, щоб битися. Ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Пока-пока!